Лідери ЄС хочуть поговорити з президентом США до того, як Дональд Трамп зустрінеться на Алясці з Володимиром Путіним. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Його анонімні співрозмовники кажуть, в Європі хочуть переконатися, що американський лідер взяв до уваги їхню спільну з Україною позицію. Прем'єр Польщі, наприклад, розповів, що США обіцяли проконсультуватися з Європою перед важливим самітом. Про контрпропозицію України та Європи, розроблену перед самітом Росія-США, та про реакцію європейських столиць на спішно сплановану зустріч президентів більше розкаже кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Зоряна Степаненко. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією ТСН. Зоряно, отже, що коротко, якщо сформулювати, пропонує Європа, яку на переговори не запросили наразі?
Вітаю, Святе. У Європі стежать за майбутнім самітом лідерів Сполучених Штатів і Росії, який напрочуд стрімко готується, як ви зауважили, з явною тривогою, насамперед тому, що на Аляску, де збираються обговорювати Україну та можливі сценарії завершення війни, поки не покликали ні представників ЄС, які хотіли би приєднатися до таких переговорів, ні навіть президента Зеленського. Європейські лідери і топ-чиновники сподіваються, що зрештою хоча б український президент там буде. На необхідність його запросити публічно вказував, зокрема, канцлер Мерц. Ймовірно, він сказав про це і Дональду Трампу, з яким учора розмовляв телефоном. Я тут зауважу, що у американсько-німецького лідерів склалися досить таки теплі взаємини.
Zwischen Russland und Amerika gesprochen oder gar entschieden wird.
Лідери найвпливовіших на цьому континенті країн – це Франція, Німеччина, Польща, Британія, Італія, Фінляндія, також президентка Єврокомісії в цьому переліку, підписали спільну заяву, у якій вказують, що будь-яке дипломатичне рішення має враховувати інтереси України і Європи.
Ich gehe davon aus, dass die Amerikaner
Україна, наголошують прем'єри, президенти, має право розпоряджатися власною долею сама. Конструктивні переговори, на їхню думку, мають проводитися лише в умовах припинення вогню, а відправною точкою для них має стати нинішня лінія зіткнення. Таким чином, Європа дає зрозуміти, що виступає проти відведення українських військ із Донецької області. Цю умову, йдеться у повідомленнях численних провідних західних ЗМІ, Путін висунув для припинення вогню.
Tak jak powiedziałem, dla nas kwestia integralności terytorialnej Ukrainy i suwerenności Ukrainy to jest kwestia nie tylko solidarności z sąsiadem, ale przede wszystkim kwestia naszego bezpieczeństwa i dlatego
Для нас питання територіальної цілісності та суверенітету України – це не лише питання солідарності з нашим сусідом, а насамперед питання нашої безпеки. Тому я, як і всі ви, чекатиму на результати зустрічі президентів Трампа та Путіна.
będę czekał, tak jak wszyscy Państwo, na efekty spotkania prezydentów
У мене багато побоювань та багато надій.
З Україною Європа висунула свою контрпропозицію як основу для мирних переговорів з Росією.
Trumpa i Putina.
Радники з нацбезпеки передали її віце-президенту США Джей Ді Венсу, з яким цими вихідними зустрічалися.
Відповідно до цього плану України і Європи вогонь має припинитися без жодних попередніх умов, відведення військ лише на взаємній основі, а не в односторонньому порядку лише Україною. Тобто, якщо, наприклад, Київ відходить з одних територій, то Москва у відповідь має повернути йому контроль над іншими українськими землями, нині окупованими. Включає план Європи та України і залізні гарантії безпеки. Серед пропозицій, які саме звучало, зокрема, потенційне членство у НАТО, але я зауважу, що раніше Києву в цьому категорично відмовляли Сполучені Штати, як за попередньої адміністрації, так і за нинішньої. Генсекретар Альянсу не виключив, що у майбутній угоді доведеться визнати фактичний контроль Росії над частиною території України.
Ми маємо визнати, що Росія контролює частину території України, і питання буде в тому, як рухатись далі після припинення вогню. Можливо, в майбутній угоді буде, що Росія контролює де-факто, фактично частину території України. Це має бути фактичне визнання, а не політичне де-юре.
Подальші кроки у світлі майбутньої зустрічі президентів Росії та США зараз координують глави МЗС країн-учасниць ЄС. Кая Каллас скликала екстрену зустріч по відеозв'язку. Чільна дипломатка Євросоюзу не вірить, що Путін прагне справедливих переговорів.
On Putin to negotiate seriously.
Вважає, він летить до Трампа лише тому, щоб уникнути нових санкцій на тлі зростаючого розчарування у ньому президента Сполучених Штатів.
The only way to get Putin to end this war.
Каллас наголошує, що Європа та Україна обов'язково мають бути невід'ємною частиною будь-якої домовленості між Росією і США. Святе.
Дякую тобі, що все роз'яснила. Кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко розповіла в ефірі ТСН про європейські очікування від американсько-російських переговорів.